Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед переглядом прошу поставити лайк та підписатися на канал. Давайте зробимо до нового року десять тисяч підписників, дуже дякую. Тож стало відомо, що чемпіон світу за версією W B C у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі повернувся до тренувань і зараз перебуває на початковому етапі підготовки до майбутнього поєдинку за абсолюта проти об'єднаного чемпіона Олександра Усика, який відбудеться сімнадцятого лютого. Британський боксер запросив до себе в тренувальний табір у рідному Моркамі ірландського суперважковаговика лівшу Томаса Карті, який раніше був спаринг-партнером Дерека Чісори та Ентоні Джошуа перед їхнім боєм з Усиком. Про це повідомив сам Карті, який викладав у соцмережах спільне фото з Ф'юрі та залишив наступний коментар. Повернувся до табору з циганським королем. Перед цим з'являлася інформація, що команда Ф'юрі розраховувала отримати в якості спаринг-партнера австралійського чемпіона в крузервейті Джея Опетаю. Однак Опетая двадцять третього грудня має поєдинок проти британця Еліса Зоро, через що він найближчим часом не зможе допомогти Тайсону з підготовкою. Нагадаю, що всі поєдинки будуть транслюватися в нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому підписуйтеся. Тим часом Ентоні Джошуа, який має побитися з Отто Валліном, заявив, що підтримуватиме Олександра Усика в його майбутньому бою з Тайсоном Ф'юрі. Я не знаю, хто переможе, але я в будь-якому випадку в команді Усика. Це через пошану, але також Ф'юрі наговорив про мене багато поганого. Я ніколи не підтримуватиму того, хто неповажно ставиться до мене. Це виставило б мене божевільним, а я досить врівноважений. Так що я виберу людину, яка більше мене поважає. Промоутер екс-чемпіона Еді Хірн теж висловив свою думку. До бою з Нганну я вважав Ф'юрі беззаперечним лідером. Нині насправді ми не знаємо його фізичного стану. Хочу сказати, Тайсону пощастило, що Усик не є панчером і що він менший на зріст. Просто проти більшого хлопця, який може з ним боротися і що є панчером, не було б впевненості в його перемозі. Думаю, що Ф'юрі виграє цей бій, але ви не можете виключати Усика. Просто ми не знаємо, в якому стані зараз Ф'юрі. Чи він готовий морально до повернення після поєдинку з Нганну. Можливо, Тайсон був просто погано підготовлений до бою із Френсісом. Стосовно цього, Ентоні Джошуа додав: «Думаю, Нганну переміг, але судді сидять біля рингу не просто так. Вони порахували так, як порахували. Я лише глядач. Загалом Ф'юрі підняли руку, але з погляду фанатів виграв Нганну. Що цікаво, Тайсон виглядав як лінивий жиробас, який не вміє битися. Якщо ви знаєте, він сміявся з бодібілдерів, обзивав їх нікчемними боксерами, а сам відхопив люлів від одного з них. Знаєте, я завжди хотів провести з ним бій. Він багато чого балакає, називає мене бодібілдером і таке інше. Але один із моїх африканських корифанів, який схожий на бодібілдера, вийшов і всипав йому по шиї замість мене. Тайсон Ф'юрі примадонна. Що станеться в нашому поєдинку, це хороший бій. Я виграю, я занадто швидкий, занадто сильний. У тебе не вийде на мені висіти і тиснути на мене. До того ж, я вибуховий, я нокаутував багатьох. Я не виграю у нього в ранніх раундах, він хороший боєць, але я буду налаштований, даю сто відсотків.
В той же час іменитий ветеран суперважкої ваги Хасім Рахман переконаний, що Олександр Усик здолає Тайсона Ф'юрі. У цьому поєдинку я віддаю перевагу Усику. І справа не тільки в бою Ф'юрі проти Френсіса Нганну. Я завжди вважав, що Тайсон розкривається поряд з лінивими суперваговиками. Однак Усик не ледачий суперважковаговик. Він може переф'юрити Тайсона Ф'юрі. Чи згоден я з тим, що у Ф'юрі почався спад? Я б не говорив спад, тому що я думаю, що він просто не сприймав Нганну досить серйозно. Коли ти б'єшся, ти щоразу маєш показувати свій найкращий виступ. Якщо ти один раз його не покажеш, але потім чудово виступиш у наступному поєдинку, то чи насправді це спад? Можливо, він мав спад у тренувальному таборі. У такому разі в тебе безперечно буде спад у бою. Те, що ти робив під час підготовки, буде видно під час поєдинку. Щодо Ентоні Джошуа та Деонтея Уайлдера, які проведуть свої поєдинки двадцять третього грудня, то стала відома дата їх потенційного бою. Про це повідомив інсайдер E S P N Майк Коппінгер. Джерела в бесіді з E S P N заявили, що Ентоні Джошуа і Деонтей Уайлдер уклали угоду побитися дев'ятого березня в Саудівській Аравії. Екс-чемпіони хевівейту боксуватимуть в одному шоу двадцять третього числа, і їм обом потрібно здобути перемоги над своїми суперниками, щоб їх бій залишився в силі. Джошуа буде битися проти Отто Валліна, тоді як Уайлдер зустрінеться з Джозефом Паркером. Однак Джошуа заявив: на певному етапі я хочу побитися з Уайлдером, але не в даний момент. Мої очі повністю зосереджені на Отто Валліні. Тому я не скажу, що волію побитися з Уайлдером, оскільки я отримав хлопця, з яким хотів побитися, і це Валлін. Так що давайте погаласуємо. Я вважаю, що бій з Уайлдером відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році. Не забігатиму надто далеко і скажу, що поєдинок відбудеться всередині року, не раніше і не пізніше. Також Джошуа запевнив, що готовий провести реванш із Джозефом Паркером, якщо той переможе Деонтея Уайлдера. Якщо Паркер переможе Уайлдера, я все одно поб'юся з Деонтеєм. Давайте не відволікатимемося від цілі, але в той же час це все весело, проте я хочу стати триразовим чемпіоном світу. Це моя головна мета, ми з Отто Валліном битимемося в претендентському бою по лінії ай бі еф. Дай Бог, якщо я поб'ю Валліна, то зможу побитися за звання обов'язкового претендента, а потім битися за титул. Якщо Паркер переможе Уайлдера, то бій із ним все одно буде захоплюючим, але він офіційно не входить до рейтингу ай бі еф. Для мене це чудово, але це не є частиною мого плану. Проте це захоплююче, і бій з Паркером був би добрим, поєдинок з Уайлдером був би добрим. Я думаю, що будь-хто, хто поб'ється зі мною, трохи пошумить у плані захопливості. Щодо Уайлдера, то він заявив: я маю намір видати чудовий виступ у моєму дебютному бою в Саудівській Аравії. Не більше, не менше, а все інше прийде разом зі мною. Хвилювання, вибухові нокаути, вибухові удари – все це додається разом зі мною. Це те, що я маю виконати для уболівальників, те, що я роблю природним чином. Так що я схвильований бути частиною цього шоу. Я прагну оформити нищівний нокаут, і це приголомшливий поєдинок. Я не думаю, що це буде довгий і виснажливий бій. Я вважаю, що ви навіть не зрозумієте, що все закінчилося. Деонтей Уайлдер також зі скепсисом зустрів заяву Джозефа Паркера про те, що він прагне перемогти його достроково. Це розпалює в мені вогонь. Якщо вони відчувають, що можуть нокаутувати мене, то чому не зробили цього кілька років тому, коли вони мали титул? Я вважаю, що вони так не вважали, коли володіли чемпіонським поясом. І якщо ти чемпіон і не відчуваєш цього, володіючи титулом, то повірте мені, без пояса ти цього не відчуєш. Паркер повинен говорити правильні речі, але коли він виявиться віч-на-віч на рингу зі мною, це буде інша історія. Я вам це гарантую.
Потім Деонтей висловився про свій чотирнадцятимісячний простій. Я не розглядаю простій як фактор. Я можу вважати його фактором, але все залежить від того, як ти дивишся на це. Незважаючи на те, що Паркер провів три бої, хто ці бійці, який талант вони показали перед ним? Якщо ти провів три легкі поєдинки, то це нічого не дає. Чи став Паркер після цих трьох боїв кращим, ніж був до цього? Ось у чому питання, якщо відповідь ні, це не має значення. Для мене це не відіграє ролі. Коли ти маєш справу з найнебезпечнішим бійцем, найгрізнішим панчерем в історії боксу, тобі потрібно десять боїв, щоб підготуватися до нього, бо коли я прийду, маю погані наміри. Щодо Ентоні Джошуа, то він розповів, чому до бою проти Отто Валліна готується під керівництвом колишнього тренера Тайсона Ф'юрі Бена Девісона, а не свого наставника Деріка Джеймса. Я просто працюю з Девісоном. Безумовно, більшу частину свого тренувального табору я базуюся в Америці. Коли я повертаюся до Великобританії, замість того, щоб самостійно працювати в залі з важким мішком і робити дуже багато помилок, я вважаю, що краще тренуватися з наставником, щоб відточувати свої інструменти. Забавно, але я не думав про те, що Девісон перемагав Валліна разом із Тайсоном Ф'юрі. Ви звернули увагу на те, що він працював з Ф'юрі, коли той бився з Отто, а тепер тренує мене. Просто божевілля, як усе склалося. Бій з Валліном виник кілька тижнів тому, а ми з Девісоном працюємо вже кілька місяців, тож ми все одно працювали разом. Що ж, поки що це все, ставте лайки та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!